Мої вітання! Сьогодні хочу відкрити тему довіри. Я працюю онлайн вже багато років. Але питання, чи можу я вам довіряти, завжди актуальне. І в чому полягає довіра? Це в прозорості, відкритості, легальності. Тому клієнта потрібно інформувати про проходження його замовлення від початку до отримання посилки. Надати декілька варіантів безпечної оплати. Супроводжувати, навіть коли посилка отримана і щось пішло не так, у випадку рекламації ви маєте гарантувати вирішення питання. І тоді ваш клієнт буде задоволеним і, ймовірно, до вас повернеться або навіть вас порекомендує. Тому, друзі, працюйте прозоро, легально, піклуйтеся про своїх клієнтів і будьте завжди на зв'язку. Я бажаю всім успішних продажів, гарного дня і чудового настрою!